Всім доброго ранку! Ви на каналі Міні-Агро Кропивницький. Відвантажуємо тракторця Шифенг ес еф триста п'ятдесят з блокіровкою. Ось дивіться, з датчиком мотогодин, підсвіткою мотогодини, датчик палива. Ціна даного тракторця три тисячі шістсот доларів з дворічною гарантією, безкоштовною доставкою. Примусова задня навіска. Тож, кому цікаво, телефонуйте, приїздіть, тракторці в наявності. Ще є чотири штучки, ну два вже проданих. Ще є двісті сорокові теж приїхали. Кому цікаво, навісне обладнання в асортименті. Ще людина замовила картоплекопалку. Польща, тридцять шість тисяч п'ятсот гривень. Тож, кому цікаво, приїздіть.